Водночас місто, населенню якого геть не потрібно було змінювати світоуявлення і розуміння пріоритетів, воно чи не найближче з усієї України розташоване до кордонів Європи. І природньо, що саме у Львові ледь не миттєво відгукнулись і підтримали початок столичних протестів минулорічної давності. Наталка Волосацька просто із середмістя Львова тепер перебуває по інший бік сателітного мосту. Наталю, добрий вечір. Я так розумію, що у вас нікого ні в чому не треба було переконувати, але я так розумію, у вашому місті є таке своє ставлення до того, хто першим, так би мовити, почав цей протест. Я про студентів, які вийшли ще до Вільнюського саміту, нібито, намалювали бук... літеру Є на прапорах і вийшли на вулицю. Вони є зараз просто у Львові, поруч з вами.
Вітаю тебе, колего. Львів постав одночасно з Києвом двадцять першого увечері. Це було кілька десятків студентів Українського католицького університету. Уже наступного дня на вулиці міста вийшли тисячі молодих людей. Протест, протестна хвиля щодня зростала, і після Києва Львів збирав, мабуть, найчисельніші акції протесту. Щоденні багатотисячні мітинги, тривожні церковні дзвони у трагічні часи Київського Майдану, водійські нічні клаксони, які будили людей і закликали їхати на підмогу до столиці. Оце це Львівський Майдан. Нині у місті згадують минулорічні події. Біля пам'ятника Шевченкові розгорнули намет, який пройшов уже три революції на граніті, помаранчеву та, власне, Революції Гідності. У середині Майдану тематична фотовиставка. Там ми зустріли Софію, яка на Львівському Євромайдані була від першого до останнього дня.
Багато з друзів вже не з нами. І це швидше день пам'яті, день цієї гідності, яку ми тоді почали здобувати. Наразі боротьба триває далі, наразі ми далі намагаємося своїми діями щось змінити. Тобто не досягнено всього, за що стояв Майдан.
Нині сцена Майдану скромніша, біля неї історичний прапор, перший стяг Європейського Союзу, який замайорів на Львівському Євромайдані.
Він починав Майдан. Оцей прапор, оце, він починав Майдан. Це є прапор, який говорить про те, що українці хочуть бути все-таки Європою.
Львівський автомайдан або Львівська автосотня у річницю Революції Гідності влаштувала свою акцію. Біля держустанов та будівель силовиків активісти ставили по лампадці та по дві автомобільні шини.
Шини – це як пам'ять про Майдан. Ось свічки – це символ пам'яті загибшим на Майдані. Ці установи, ну, вони, скажімо, прямо пресували учасників подій на Майдані. І ми вирішили їм нагадати, тому що вони були чемні, дотримувалися чинного законодавства і поводили себе гарно з нашими громадянами. Ну, у нас. А інакше ми до них приїдемо.
Ще більше людей тут збереться трохи пізніше. Зокрема, мають вийти, власне, ті студенти, які першими вийшли на вулиці міста. Вони принесуть до пам'ятника Шевченкові дрова, щоб палити багаття у бочках, та барабани. Колего.
Наталю, дуже дякую вам. У Львові біля пам'ятника Шевченку на першу револю... річницю Революції Гідності встановили навіть революційний намет, який пройшов вже три революції, аби створити відповідну атмосферу і пригадати найновітнішу історію. Наталка Волосацька щойно розповіла наживо про настрої та думки жителів Львова у символічний день двадцять першого листопада.